Привіт підписникам, привіт TikTok, привіт всім ютубівцям. Хочу записати зараз відео коротеньке про свій інжир, як не потрібно робити, які результати є, коли висаджуєш інжир, от так от зразу взяв, купив, висадив. Ну, от, якщо він не закалений, і трішечки внесу деякі корективи, ясність для і підписників, і тих, хто там писали критику. Я прошлий раз висаджував там от інжир, дивіться, відкритий ґрунт, і говорив, що так не потрібно робити з молодим саджанцем в перший рік. От чому? Просто почали писати, що ми садимо, ми вирощуємо без проблем, типа відкритий ґрунт, все в нас плодоносить, але це реально Миколаївська, Херсонська, Запорізька область, так, Одеська область, так. Розумієте, а Київська область так не прокатує. Це один зі 100, а люди, які саджали її, воно просто замерзає, гине або не дозріває. Ну, коли отак от купив маленький молодий саджанець, його посадив, особливо в кінці літа, і він просто за зиму вимерзне. От. Тому я говорю, що ну, якщо ви критикуєте, то ви хоч запитайте, в якому регіоні це є, розумієте, я якби нормально до критики відношуся, але якщо вона конструктивна. Тобто ви розумієте, що регіони різні, по-різному вирощується одна і та ж рослина. Це так, для підписників і хто там дивиться, хто пише, хто коментує. Далі, і дивіться, я ось показую, як не потрібно знову робити. Коли ви берете інжир, наприклад, у мене багато людей брали, ну не багато, трішки брали там інжиру, і я говорю закалку проводити, тому що в мене інжир весь стоїть в теплиці, я його не можу винести відразу всі на вулицю, він у мене росте в теплиці, щоб ви отримали нормальні, гарні саджанці, він у мене по-любому буде рости в плівковій теплиці. Деякі я встигаю там винести підзакалити, але всі масово я не можу. Тому я й говорю, закаляйте 2 неділі на півтінь, на прямому сонці. Чому? Тому що ось дивіться, що це я просто реально зробив для всіх підписників, хто буде брати, хто брав, можливо, показую результат. Ось я виніс з теплиці, його посадив, і це ж сьогодні вже 3 жовтня, розумієте, вже нема такого активного сонця. 23 рік, це Київська область, майже ось Київ. От. І дивіться, як воно його припікає. Він просто пригорає. Розумієте, ось погорів, і це листя обпаде по-любому. Воно просто потримається трішки і попаде. Тому не робіть отак. Ось такий результат це того, коли ви купляєте саджанець незакалений і виносите, відразу садите, тому що ви не хочете з ним носитися або не хочете десь там поставити його на півтінь. Я вам реально показую результат, який буде. Ось цей, він припалюється, отак листок, пригорає, потім проходить час, він висить там на протязі там місяця майже, отак, рослина не розвивається, потім оце обпадає все листя, і тільки потім знову починає рости новий приріст, нові молоді листя. І це втрачений місяць, півтора мінімум. Це мінімум, розумієте? Тому ось бачите, Як поприпалювало, воно, ну, видно, ось явно видно, бачите, чорні такі, він дубіє. Це не глобально, не смертельно для рослини, але це втрачений час і так не робіть. Я просто висадив цей інжир показати вам, що ось такий результат це того, коли він не закалений. Тому закаляйте обов'язково інжири. Коли ви купляєте, якщо він не ріс на вулиці у людей, якщо саджанці це не були на вулиці, він був в теплиці, ріс, наприклад, у горщику, там у мене вони в пакетах великі, класні, потужні рослини, але він не настільки закалений, воно хоч і на сонці, але в теплиці, розумієте? Тому закаліть, так я всім говорю, обов'язково на 2 неділі, не спішіть, 2 неділі, бо бачите, такий результат. Просто люди в мене, я говорив, люди, та нехай якось цей, і отак от висаджують, він пригорає, потім все скидає, і потім знову починає тільки відростати, і він не встигає нав'язати ягоду, тому що він перехворів 1,5-2 місяці. Розумієте? Тому отака штука. Ось той, що я раніше садив інжир, він був трішечки міцніший, трішки більше закалений, але все одно деякі листочки там попригорали. Ну, це вже він уже скидає, вже холодні ночі у нас вже по 5 градусів, по 8. Він уже скидає листячко, але доволі себе непогано почуває. Ось в такому стані, бачите, він скидає. Ну нічого. Він уже готується майже до зими. Уже вся лоза визріла, бачите? Уже задерев'яніла, зараз покажу. Все чудово. От, наступні, я просто довге відео не буду робити, бо його ніхто на тіктоці точно не дивиться. В наступних відео обов'язково розповім, чому не потрібно молодий однорічний саджанець відразу висаджувати в відкритий ґрунт. Я не рекомендую. Бажано, навіть якщо це регіон Одеський, там, ну, Одеса ще там, і то Херсон, Одеса, то ще може. Я, окей, допускаю це. А краще не висаджувати однорічний первого року саджанець, і я розповім, чому так не потрібно, але вже в наступних відео. Тому слідкуйте, просто реально не можу все зняти в одному відео, бо довге відео, воно, ну, ніхто не хоче дивитися, і воно безсмисленно, я його це розповідаю вам, розумієте? Ну, от. Тому слідкуйте, підписуйтесь, і я обов'язково в наступних відео розповім деякі нюанси, особливо для таких регіонів, як Київська, Чернігівська, Житомирська області, да? От, як краще вирощувати інжир, щоб по-любому ви мали інжир, щоб по-любому він у вас дозрівав і ви їли смачні, хороші інжири. Пока-пока.